Олена Сотник – українська правозахисниця, громадська діячка, радниця віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та засновниця міжнародного освітнього проєкту Grand Strategy ю ей, голова українського офісу міжнародної компанії Rasmussen Global. Три речі, які ти мрієш зробити в цьому році.
Ну, перше і головне, мрія кожного киянина – вилетіти куди-небудь з Борисполя, будь-яке місце світу. А друге – це щоб здійснилося моє новорічне бажання. Я його впевнено запивала шампанським і доїдала на папері, тому я заслужила. І третє – це відчепитися від себе. Перестати себе діставати, що щось не так, або треба щось постійно покращувати.
Головний плюс твоєї професії?
Головний плюс – це люди. У мене просто настільки їх багато, вони такі різні, і е, це просто щодня зустрічі, щодня якісь нові знання, щодня якісь абсолютно нові ракурси і погляди, ніби на стандартні речі.
А в тебе є фільм, який ти любиш переглядати?
Ну, зараз всі будуть очікувати від мене щось дуже інтелектуального, але, на жаль, ні. Це «Гордість і упередження». Я його, напевно, подивилася у всіх варіаціях з вісімдесятих років до останньої екранізації, разів двадцять.
Остання книга, яку ти прочитала?
Вона ще в процесі, але там залишилось дуже трошки, і я вважаю, що її має прочитати кожна жінка, як мінімум, України. Це «Та, що біжить з вовками». Це дуже про жіночий архетип і про те, де наша справжня сила, як її в собі шукати. Тому кожна жінка. І ви тепер вже є переклад українською, до речі.
Чим би ти зайнялась, якби в тебе було більше вільного часу?
Я б сказала, і якщо б не було війни, тому що до війни я розпочала декілька речей, запланувала. Перше – танцювати, друге – ходити під парусом. Я дуже хочу яхтингу навчитися. І третє, я почала, навіть кілька пройшла занять на мотику їздити. Але, на жаль, війна все це зупинила, але все ще буде.
Улюблений зимовий аромат – прянощі чи хвоя?
Однозначно прянощі, ще хвоя не моя тема.
Ідеальний зимовий напій – карпатський чай чи глінтвейн?
Та кому треба карпатський чай? Треба, щоб було весело. Глінтвейн, звичайно.
Твій guilty pleasure?
Guilty передбачає, що є почуття провини. Я ніколи, якщо відчуваю насолоду, не маю почуття провини.
Твій стиль трьома словами?
Я головна героїня.
Твій девіз по життю?
Роби, що маєш, і там буде, як буде.
І на пам'ять про нашу чудову зустріч я хочу подарувати від RITO тобі цей плед.
Шикарно. Ну, і, до речі, його можна носити не тільки як плед, а щоб ти знала.